А ви вже чули про українську медіалігу? Якщо ні, тоді вмощуйтеся зручніше, бо зараз ми вас точно зацікавимо. Уявіть, що в футбольну команду вашої мрії переходить кумир дитинства. Наприклад, Артем МІЛЕВСЬКИЙ. До нього в пару запрошуємо Олександра АЛІЄВА. І легендарна зв'язка знов на полі. До них ще додаємо легенду Кополовця, кілька улюблених блогерів, а також співаків та артистів, яких ви щодня дивитеся та слухаєте. І усі вони разом грають у футбол. Але не звичайний, а з булітами, різними бонусними картками та й головне, що це благодійна ініціатива. І вся ця гаряча страва називається «Медіаліга». Команди зірок, блогерів, акторів та, звичайно, легенд українського футболу. Це все про Ігніс та Рух Медіа Тім, головних флагманів цього видовища в нашій країні. Футбольний клуб «Динамо Київ» з дві тисячі двадцять четвертого – генеральний партнер медіаліги. Столичний клуб усіляко допомагає розвивати медіафутбол, тому й матч року або реванш року, звичайно, був зіграний в найкращих умовах. На якісному полі, з гарним світлом і, головне, в теплі, тобто в манежі нашого клубу в Конча-Заспі. Лише подивіться на цю атмосферу, яблуку ніде впасти. Напередодні на передматчевій пресконференції Ігніс оголосив про підписання легендарного Олександра АЛІЄВА в клуба конкурента «Профан». Так, в медіафутболі вже відбуваються трансфери. Отже, вперше з дві тисячі тринадцятого року легендарний дует МІЛЕВСЬКИЙ-АЛІЄВ знову разом. Матчі між львівським «Рухом» та київським «Ігнісом» вже називають новим українським класичним. Перший матч був у Львові в листопаді минулого року. Тоді мінімально тріумфував «Рух». Але цей матч більше запам'ятався накалом пристрастей та емоцій.
Ми на матчі реванші команд медійних «Ігніс» та «Рух Медіа Тім». В минулому році, в кінці року, у нас була дуель між нами у Львові, яка закінчилася нашою поразкою, на жаль. І сьогодні ми намагаємось це трошки змінити, виграти цей матч.
Як ви зрозуміли, основна мета подібних заходів – це допомога нашим військовим.
Ну, перш за все, ми мотивовані збором для того, щоб закрити збір, який ми зараз проводимо. Далі це тут просто заруба. У нас з Києвом дуже завжди тісні стосунки з Профаном, з Ігнісом, і, виходить, на Ігніс ми теж налаштовувались так.
Герої-захисники теж присутні на матчі медіакоманд «Ігніс» та «Рух Медіа Тім». Військовим до смаку такі емоційні поєдинки. Ще пак, коли на майданчику лише з футболістів залучені такі зірки, як Олександр АЛІЄВ, Артем МІЛЕВСЬКИЙ, Андрій Богданов. Це все у складі «Ігніса». За «Рух Медіа Тім» виступають Тарас Михалик, Юрій Паньків, Валерій Федорчук та Микола Морозюк. І це далеко не повний перелік зіркових імен, що виступають у медіалізі.
Думал, что, знаете, поиграю минут тридцать. Ну, еще, как говорится, порох в пороховнице еще есть. Еще, ну, понятно, уже не то движение, ну, ничего.
Ми дуже вдячні всім за підтримку. Ми вдячні за те, що вони вірять в медіафутбол. На жаль, ми пропускаємо. <laughs>
Емоції справжні на камеру.
Не забуваємо, що все зараз проводиться в першу чергу завдяки нашим військовим, які боронять країну від агресора. Без наших титанів думати про створення та розвиток медіафутболу в Україні навіть не доводилося б.
Рух Медіа Тім зробив дуже великий вклад в медіафутбол, і я думаю, що все буде, все буде. <laughs> Просто головне, щоб закінчилася війна і щоб ми могли далі це все розвивати. Я думаю, коли закінчиться війна, у нас буде ще більше можливостей. Хоча зараз теж непогано команди справляються, появляються все нові команди. Кінгс Ліга – це теж дуже класний турнір.
Тепер трішки щодо самого поєдинку. Гра вийшла досить напруженою та цікавою. Обидва колективи не бажали програвати, тож в дуже емоційній зарубі в кінці матчу Рух зрівнює рахунок і в основний час переможця не визначили – два два. Але далі не додатковий час і не серія пенальті, а серія булітів. Це ж медіафутбол, тут таке вітається. Чим більше видовища, тим краще. В цьому батлі верх одержали представники київської команди «Ігніс». Реванш вдався, і з рахунком п'ять три гру доводять до переможних емоцій.
Хорошая атмосфера, очень много детей, и самое главное, это в первую очередь это для наших пацанов, чтобы мы, чтобы люди донатили, чтобы мы собирали, и то, что ребятам там надо, а ребятам надо на передовой очень и очень много чего.
Тож, друзі, разом з футбольним клубом «Динамо Київ» усіляко підтримайте всі можливі ініціативи щодо допомоги українським бійцям та країні загалом.
Але все одно потрібно більше. Більше роб- працювати над тим і працювати, щоб допомагати війську. І все буде добре тоді.
На завершення з вас вподобайка. Український медіапростір працює над покращенням та різноманіттям контенту для нашої молоді. Усе для того, щоб споживати рідне, вітчизняне, а не тягнутися за подібними речами до ворога. Пам'ятайте про це і любіть все своє. Любіть «Динамо», любіть медіалігу.